Ти вважаєш совість є, хто
Який я прийшов?
Що за крики?
тітушок возив, а?
Що за крики такі?
Хто тітушок возив?
Де начальник міліції?
Хто тітушок? Що начальник міліції? Хто тітушок возив?
Чого ти до чоловіка пристаєш?
Чого ти
Хто тітушок
Чого ти до
пристаєш до мене?
возив?
чоловіка пристаєш?
Руки вбери.
Щас бить начнеш. А ти чого до чоловіка пристаєш?
Руки вбери.
Чого ти до чоловіка пристаєш?
Що ти тітушок з Линником? Линник подозрівають в чому?
Яких я тітушок возив?
У чому зараз Линник
Куди я їх возив?
А ти в чому
подозрівають?
Куди я
підозріваєшся?
Два автобуса ходило на Київ.
возив, питаю? Я питаю, куди я їх возив?
Тобі не стидно.
Куди возив?
На антимайдан.
На Київ, куди возив?
То ти возив!
А ти кого
То ти
Ти диви, блін,
возив?
возив!
А ти кого
куди
То ти возив!
возив?
Ти, наверное, куди й туди возив.
возив? Я патріотів возив на Майдан, а ти
Патріотів.
А ти
Да.
тітушок.
кого? А ти кого возив?
Ми були на Майдані.
Поняла? Ти комуністка, йди отсюда.
А хто ти? Ти скажи мені, хто
А хто
Хто ти?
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 Хто ти?
Патріот, а ти хто?
Ти патріот.
Та за тобою міліція ганяє.
Регіонал! Чмо! Яка міліція?
На тебе скільки?
Отакі шакали в погонах, да?
Такий чмо, як ти, блядь, тільки настояще чмо.
Убери руки, я сказала.
Матюкайтесь, шановні.
Я не матюкався, ти чуєш, що
А ні, так а чого ти
Убери руки.
я кажу.
А чого ви тикаєте?
Та що тітушок возив на Майдан?
А ти що руками махляєш?
А ти теж ти возив,
Тітушок, іди, дура отсюда.
Руки вбери, кажу.
ти тітушок возив на базар.
Що?
Руки вбери, кажу.
Нас возили. Да, ми на Майдані стояли.
Ти що, диви, возив з Линником тітушок на Майдан?
Я теж цей голова тикать.
Що ти розказуєш тут що-то?
Чого ти?
Кому тикай?
Мені, особисто мені.
А ти мені що тикаєш?
Ти поняв, диви, який хамло, блін.
Особисто мені.
Тітушок возив, блін, два автобуса з регіоналами Гончарова, блін.
А ти мелиш, ти що? Ти вже я що ти гречка, ти вообще.
А ти уйди, ти теж підтоп возили, куди?
Подивіться.
Куди возив? Я тобі фотографії надавав офіційно. Ти ще диви, блін,
Слова підбирай.
успокойтеся, я прокурору сказав, що не розслідували.
Слова підбирай.
Де сільський голова із Красної Слободи?
Підбирай слова.
Ти диви, тітушок возив на духах, блін.
Та ти ж казала.
Ну я же,
Тільки що казали, що порядок наводить.
Організовано два автобуса, а ви що не розслідували, міліціонери такого?
Тільки що казали, що Путін прийде, порядок наводить.
Я публічно заявляв.
ну,
Про яке провадження у вас? У вас провадження на той торгував райвідділ, провадження в 5 років.
Там сидять свідки.
І знов тітушок возили, ніхто не розслідував.
Розслідуй, ти розслідуй, хто возив.
Розслідує. Зато Линник уже підозра є, за тітушок був.
Ми заїдемо до прокурора, заїдемо.
Ти мене буде мені плювати, коли це пішли.
Ти диви, тітушок возив.
Грамотний, патріот знайшовся.
Совість є, один шакал і другий, тітушок возили, блін, на Майдан, і ще розказує.
Засранець. Куда хто возив?
Хто возив? А ти не знаєш хто?
Не знаю, я не возив.
Маркови їздили, і зеки їздили, все.
І нікуди не їздив.
Не знаєш, як автобуси їхали, чи що?
Та він заколібався, буде куди чи ти в лице плювати по району. Ти диви, який грамотний.
Мудак, ти тітушок возив, диви, блін. З линниками тітушок возили, блін.
Та ти всю жизнь возиш кудись когось.
Покидьок, покидьок.
Мудак.
Регіонал.
Я думав, ти будеш нормальною людиною.
Ось сидить сільський голова Красної Слободи, спитай, хто їздив на Майдан.
Я придумав по-вашому. Я придумав.
Ну,
Хто дзвонив йому.
Я запускати.
Я прекрасно знаю.
Да ні,
Не
Ні, ну ви ж агент КДБ,
только що.
Ой.
КДБ ви знаєте.
знаю, не надо, що я
Агент КДБ, ви ж самі признались мені тоді на камеру, що ви агент КДБ.
Я не казала, що Путін прийде і порядок буде.
Коли
Я ж не казала так.
Той раз написано.
той раз було написано у Службі
З
Я ж не казала.
безпеки України під відеокамеру.
84-го года агент КГБ.
Подивіться, мене записи всі є.
І скільки сільських голів знав.
Я всі матеріали надав у прокуратуру.
Ще й розказує, блін, хлопає.
Там написано СБУ, Служба безпеки України.
Так я ж не
А там КГБ ніде не Чуєте?
І ту ж
Ні, я ж бачу, що я
Я не казав такого, це не
Ви не казали?
Ні, так я
казав, ні.
Співробітник з 84-го года, да,
кого? Я он стояв, він кладуха підійшов.
З 97-го.
Володимир?
Чуєте? Підождіть, він же ж, я отут ось стояла, він бачить.
Де?
94-го.
У мене я воєннообязаний з
Чуєте? Я
84-го.
84-го року, а Служба безпеки України з 1997 року.
Чуєте, я отут підійшла і стояла. Що є? А ні.
Мені звання присвоював начальник управління, голова Служби безпеки України.
Покажіть.
Когда вы уходили на пенсию, вам подарок сделали.
Ні, це ж 97-му, це ж не подарок.
Так, а ну давай.
Я чередник був ваш, той, що тоді дивився. Я вам приніс воєнний білет, на, почитай, що там написано?
Ну не казала ж я.
Це велика різниця.
Слухайте, ну давайте, а ну
Рассказывали о том, что сами там служили.
Я не служив взагалі в воєнному, щоб ви знали.
Не, ну понятно, за штатный работник не служит.
за це, за Путіна, Путіна.
І це не за штатний роботник, це людина, яка була просто на обліку і все, Служби безпеки України.
Просто на
Да. Служба безпеки України. І тепер далі, якщо ви хочете знати, що ви підтягували мені люстрацію, хотіли робити і так далі, навіть я не підлягав там
Я такого не казала. Я такого не казала.
Я буду не считаю.
люстрації взагалі. Почитайте правильну інформацію.
Ну, ми от
Почитайте. Підлягав я під люстрацію?
Конечно.
Покажіть мені, якщо я підлягав, де?
Ну, юрист не покажет.
Ну, хай покажуть.
Написали заяву,
Хай покажуть. Юристи хай покажуть, так.
Зараз, бачите, зараз ніхто не підлягає.
Що, ні, повинні підлягати. Я з цим згоден, що треба провіряти, люструвати. Якщо людина зробила злочин, повинна відповідати. Питань немає. Я теж. І повинна бути правова держава. Повинні всі відповідати. Я з цим згоден. Якщо зробив злочин чи щось таке подобне, питань немає.
Григорій Петрович,
Я не розговорю.
Ні, Григорій Петрович розповів своє бачення. І, в принципі, він може в якійсь степені прав, що кожен, хто зробив злочин, повинен за це відповідати.
Я сказав, що я розказав те, що я бачу.
В тому числі і він.
Відповідав, правильно. І я в тому числі.
Так.
Питань немає. Хто б не був.
Хто б не був так, в тому числі і ви відповісте.
Правильно, я. В тому числі я.
Прийде час, і ви також відповісте за свої злочини, за свої злочини, які ви зробили.
Правильно, питання. Якщо я десь щось... А у вас є, що я зробив якийсь злочин?
Я думаю, що знайдемо.
Ну шукайте, будь ласка.
Ну, да, є правоохоронні органи, які будуть розбиратися.
Шукайте, шукайте. Будь ласка, знайдіть. Хоч один. Хоч один.
І також той, що чоловік, який проходить, я не знаю, він його обрали головою районної ради знову, який тикав, микав.
Ну, за
І це.